В суботу ввечері скидує мені замовник ось таке відео, де він колишком там перевіряє, перевіряє там по площині плитку і ну, є в кінці шуколи, що щоб бачите, там тормоз. Ох, друзі, я розумію, що ви платите кошти плиточникам і ви хочете, щоб все було як. Як, як пише книжка, але не завжди плитка буває рівна. так як В даному випадку, де в нас тут був колишок, от зверніть увагу, поставили кутник і що ми бачимо? Ми бачимо, що там троямочок, ну, міліметровий підковочка влазить, і плитка сама по собі крива, тому що по площині вона рівна. а на 4-5 сантиметрів в неї є завал, і ніяка СВПшка її там ну, не вирівняє, не... щоб воно рівно все було. Тому що ну, є, є похибка в цьому. Так само там, людина надсилає оцю там стіночку, каже вовчик. Тут на шов виходить, такий там менший, а отут він трохи більший, а отут воно вже трохи зміщено. Дивіться, оце, от, якщо подивитись, придивитись добре, бачите? Отут фаска є, тут фаска є. Ось тут фаска є, а отут її немає. Тому е це не біда, оце все граверується за допомогою граверочка. За допомогою гравера воно все розшивається і візуально воно буде чітко. Немає плитка 90 градусів. Ну от конкретно ця ну, геометрія в неї трошки клює. Зараз я вам покажу кутником таким. Іван, що то за кутник? То матрицею. То матрицею покажемо, як воно виглядає. Тому дивіться, я розумію, що кажу. Всі хочуть, щоб воно там більярд можна було і грати, але є межа розумного. Коли ляже закірка, вона реально приховає оці всі моменти і нюанси. Тобто все воно злиється в одну картинку і прошивається, що можна. Ну оцю що? Ну поміняємо, ну поміняємо, бо людині вона кинулась в очі. Десь, може, так. Да, треба і нам трошки було, знаєте, чи-чи-чик подивитись. Ну, це не, не біда. Але ну всюди так не буде. Ну ж десь ту плитку криву теж треба вплатати. Не будете ви брати на 100 квадратів плитки там запас ще 200%, бо треба щось там повибирати. Ну так теж не працює, правильно? Тому всьому є межа розумного.